Дивіться, що відбувається в цих сухих місцях. Ось тут лиють мильний розчин і трохи чекають. І тут вони починають виповзати. Ох, це ціла армія дротянки. Цей час для неї брачний період, коли вони люблять не тільки один одного, а й ваш газон.
Па-бам!
Мильний розчин їх не вбиває. Це лише тест, чи є вони в газоні. О, ще один. І знаєте, їх легше побачити зранку, після скарифікації. Да тут мільярдна армія дротянки, яка піджирає коріння вашим смарагдовим грінчем. Як вони так можуть, ці маленькі бешкетники, ще й десантувалися по всьому газону. Це ось так виглядав газон, коли їх виявили. І ми щасливі, що з'ясували причину. Але з часом усі грабаки можуть повернутися. Якщо теж бажаєте провести цей тест, мило, що сильно піниться, збовтайте з водою. А чим обробити газон від дротянки, шукайте поради в описі під відео.